Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Марка святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було би такому, щоб йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло, у вогонь не згасне, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі війти у Царство Боже однооким, ніж двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться. Сіль – річ добра. Та коли сіль стане несолоною, чим її приправити? Майте собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану, і знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх. Нас може дивувати такий ригоризм, така категоричність Ісуса Христа – відтяти руку, ногу, вирвати око. Чому так? Саме такими словами Христос підкреслює преважливу річ, про яку ми дуже часто забуваємо. Святі отці про це дуже добре кажуть. Диявол криється у малих речах. Великі погані речі ми боїмося робити, бо усвідомлюємо, що це гріх. Віруюча особа не може собі навіть уявити, що вона зможе вкрасти, зрадити чоловіка чи дружину, зробити комусь очевидну шкоду, тим паче вбити іншу людину. Але диявол не планує спокушати християнина відразу до таких гріхів. Образно кажучи, п'ятдесят малих гріхів – один великий. Часто диявол підсуває нам якісь маленькі речі, які ми робимо спокійно, бо так роблять інші, бо я не маю іншого виходу. І ці маленькі речі становлять тоді наше велике грішне життя. Тому Господь і вказує нам на цю категоричність і радикальність. Якщо ми в малих речах вірні Богові, то й у великих будемо вірні.
Якщо ми в малих речах будемо беззастережно вибирати Божий напрямок і йти за Господом, то ми й до Нього прийдемо. А якщо в малих речах будемо звертати з Божого шляху, то прийдемо туди, де Його нема. Тому будьмо ми радикальні, будьмо вірні Богу в малому, тоді Господь дасть сили бути вірними у великому і бути з Ним у Царстві Небесному. Дорогі мої, кожен з нас прямує до Царства Небесного. Наше життя дане для того, щоб ми пізнали Господа і щоб ми могли з Ним йти до Царства Небесного. І направду є дві дороги. Немає третьої, трошка з Богом, а трошка з дияволом. Є одна Бога з Богом і одна дорога з дияволом. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали про ту дорогу, яка є непроста, яка наповнена різними спокусами. Але в кінці ми дістаємо Царство Небесне. Тому прямуймо з Богом. Господи, я Тебе прошу, допоможи мені йти Твоєю дорогою. Навчи мене прямувати до Тебе. Вказуй всі мої вчинки, якщо вони є неправильні, щоб я могла відвертатися від них і йти до Твоєї дороги. Господи, дякую Тобі, даруй мені сьогодні мир, любов, радість, щоб я могла цими чеснотами ділитися своїми ближніми. Амінь.